Знеструмлення внаслідок російських атак – звична справа для мешканців багатьох регіонів України. І хоча таких тривалих блекаутів, які спостерігалися восени та взимку дві тисячі двадцять другого, більше не було, українці прагнуть якомога менше залежати від централізованого енергопостачання. Так, наприклад, обранець пані Діани працює віддалено у інтернеті, і його робота залежить від наявності світла та доступу до всесвітньої мережі.
Тому розглядаємо такий варіант, як придбати станцію, щоб вдома було світло, щоб можна було і якісь побутові речі робити, ну і основне – це працювати. Ось тому вирішили звернутися до Ясно, як до перевіреної компанії, да, з якою ми працюємо вже не один рік. І це не перша наша покупка в компанії Ясно. Знаємо, що в них є ліцензії, і тому ось прийшли обрати для себе щось, що, що нас виручить в такій складній ситуації.
Зарядні станції – один з новітніх різновидів альтернативних джерел електроенергії на час знеструмлення. Вони не потребують особливих умов використання та, по суті, є великими павербанками, як за розмірами, так і за ємністю батарей, яких вистачає навіть для живлення великої побутової техніки. Єдиний момент – такі станції лише зберігають електроенергію, а не генерують її.
Що стосується цінової політики, знову ж таки, вона залежить від ємності самої зарядної станції. Ну, станом на сьогодні ціни це починаючи від одинадцяти, ну, майже дванадцяти тисяч гривень, це сама, сама маленька трьохсотватна зарядна станція. Сама велика зарядна станція – це три і шість кіловата зарядна станція. Вона коштує дев'яносто чотири тисячі, але ж знову ж таки, в чому її перевага? Такою зарядною станцією можна побудувати у себе з допомогою додаткових модулів систему зберігання енергії потужністю на двадцять п'ять кіловат.
Затребуваними залишаються й класичні генератори, що працюють на бензині чи дизельному пальному. Здебільшого попитом користуються пристрої потужністю від двох до п'яти кіловат. Через великий ажіотаж наприкінці дві тисячі двадцять другого року ринок генераторів є перенасиченим. Тож зараз вони доступні не лише для підприємців, а й для приватних споживачів.
Цінова політика, в принципі, в залежності від марки, від марки генератора, від країни-виробника є різна. Якщо це Китай, то це від дев'яти тисяч. Якщо, наприклад, це Польща, то те десь примірно цінова політика п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, тобто, ну, і, скажімо так, і більше. Якщо, в принципі, це Німеччина, то це може бути і тридцять, і сорок тисяч, в залежності від номіналу.
Про те, що генератори є джерелом не лише електроенергії, а й підвищеної небезпеки, громадянам під час профілактичних рейдів нагадують рятувальники. Таке обладнання треба використовувати виключно на відкритому повітрі, розміщувати його не менш ніж за шість метрів від будинків, особливо якщо в них відчинені двері чи вікна. Не слід забувати, що генератор є електричним пристроєм, тож, аби уникнути ураження струмом, слід берегти його від вологи.
Також під час використання, наприклад, заправлення генератору, його потрібно заправляти лише одного виду, наприклад, мастила або палива. Змішувати їх не можна, категорично це забороняється. Під час використання Користуватися гумовими рукавичками та чоботами, щоб не вдарило струмом. І однозначно мати під рукою завжди вогнегасник, краще або порошкового, або вуглекислотного типу.
Про те, чи готові криворіжці до ймовірних блекаутів, ми запитали самих містян. Майже кожен з опитаних має бодай мінімальний набір, до якого входять свічки, ліхтарики, павербанки та запас їжі швидкого приготування.
Ми накупляли лампочок, зарядили павербанки, додаткові свічки у нас є. Ми готові, ми до всього вже готові.
Ні, у нас нема нічого.
А будете готуватись?
Були б гроші, підготувалися.
Звичайно, наш народ непереможний, тому ми до всього готові.
У мене є павербанки, зарядка, тобто в мене поблизу є пункт незламності, у мене є багато запасів води.
Той год пережили, це, я думаю, переживемо.
Так. А як ви підготувалися?
Свічки, <laughs> балони і все решта, продукти.
Генератори, свічки, ліхтарі, все є.
Є EcoFlow, є генератор.
Нагадаємо, що залишитися без електроенергії можна не лише під час блекаутів. В Україні скасований мораторій на відключення боржників. Тож надавачі послуг наполегливо прохають громадян вчасно та в повному обсязі сплачувати за спожиту електрику. Адже частина цих коштів також йде на відновлення пошкоджених російськими обстрілами електричних мереж. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Сергій Іванкін, Сергій Філоненко, Перший міський.